Придбав я сьогодні з такого собі дракона. Сила удару 10 джоулів. Це у нас Warcraft RH 1540 із патроном SDS Max. Можна використовувати як отбойний молоток. Розпаковочка. Розпаківочка. Виїжджає такий от бокс. Така от коробка немаленька. Відкриваємо. Що у нас тут є? Є піка і є сверло. Сверло на 18. Коротеньке. Те, що було в наборі. Інструкція користувача, запасні щоточки, смазочка в патрон, капельку. Вистачає дуже надовго. Багато не треба. Як завжди, Warcraft, подаруночок, рукавички, пакетик і листочки відривні для записничків. Такий от апарат ми маємо. Працює гарно, перевіряв. Важенький, десь кілограм 8 важить. Будемо прокладати магістралі під кондиціонери. Також вибивати перестінки. Будемо пробувати працювати цим драконом для наших робочих потреб. Вікна, двері, жалюзі, ролети, кондиціонери і все, що цього стосується.